Всім привіт! З вами Oksana Mimozova. І сьогодні я вам хочу показати підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я дуже довго думала, знімати це відео, не знімати, але вирішила, що все ж таки зніму. Я відео ще ніколи не знімала. Це мій, можна сказати, дебют в цьому році. Почнемо. Перше, що я вам хочу показати, ось такі гарнюні новорічні іграшки. Цю машинку я вишивала ще в двадцять четвертому році. Трошки почала, але не встигла вишити до Нового року і відклала на рік. В цьому році я її нарешті закінчила, хоча не планувала зовсім вишивати новорічні іграшки, але подивилася, що вона така гарнюня, і вирішила все ж таки її вишити. Це така гарна машинка від Чарівної країни. Дуже вона мені сподобалась в вишивці, дуже гарна, яскрава. Мені взагалі дуже подобаються іграшки від Чарівної країни. Планувала докупити ще в минулому році, щоб вишити, але, на жаль, не купила. І ось такий гномик вишився в мене. Я в минулому році, в двадцять четвертому, вишивала такий, але червоний на подарунок. Дуже дівчинці сподобався. Він дуже гарно виглядає на ялинці, дуже легко вишивається. Я їх ділю на дві половинки, тому що там вишивається і перед, і зад. Я вам в минулому відео це показувала, але він з обох, з обох боків однаковий, і мені трошки якось було дивно, що воно у нього з двох сторін личико. Тому я ззаді, ззаду пришила такий блакитний фетрик. Дуже гарний, дуже мені сподобався. Так, ще вишивала ось другу половинку червоного гномика, але не встигла його оформити, шити, але, чесно, в мене не було дуже якось і бажання це робити, якась таке депресня. Але я його вишила і в кінці двадцять шостого року, я думаю, його оформлю і буде в мене на ялинці два таких гарненьких гнома.
Дуже легко вишивається. Вишивала я не по ключу, вишивала залишками бісера, який в мене був. Я вважаю, це ж теж непогано. І вишилася у мене така кицюнька. Дуже гарна. Другу половинку я дівчинці подарувала, щоб у неї теж така кицюнька класна була. Теж не оформила, але обов'язково оформлю. Ще вам покажу іграшку, яку я подарувала дівчинці. Для неї вона і вишивалася, я її гарно сфотографувала, тому я залюбки вам ставлю відео з цією іграшкою. Думаю, вам сподобається. Так, довго думала я, показувати вам наступну роботу чи не показувати, але вирішила, що все ж таки покажу. Цю роботу я починала ще влітку двадцять першого року. Вона мені тоді дуже сподобалась. Це така цікава зелена канва. Тут погано передається кольори чомусь. І в двадцять другому році, коли почалася війна, я її закинула. Але в цьому році я її дістала. Думаю, чи викинути, чи дошити. Врешті мені стало шкода своєї праці, я її довишивала і поклала свій рулончик. Ну, так як я, так як я її закінчила в цьому році, я все ж таки вирішила вам її показати. Так, наступної роботи в мене немає, але у мене є гарне відео з нею. Це орхідея від Лука С. Я дуже довго ці орхідеї вишивала. Я вишивала їх, зараз де мій записничок. Так, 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 так. Ось. Я вишивала, почала вишивати шістнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року і закінчила сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. То ви бачите, да? Скільки По часу я її вишивала, ну як вишивала, я закинула і забула. Зараз розкажу чому. А там повна зашивка і фон зашивається напівхрестом в одну нитку. І вона мене реально так вибісила, тому що в мене ця нитка постійно перетиралася, постійно рвалася. Я змінювала іголки, я робила коротше нитку, але ну, буквально там п'ятнадцять-двадцять напівхрест... напівхрестиків, і все, в мене нитка перетерлася, порвалася, це просто мене <laughs> виводила з себе, але в цьому році, ну як в цьому, в дві тисячі двадцять п'ятому році я себе взяла в руки, запаслася безграничним <laughs> терпінням, і все ж таки я закінчила. І я себе, звісно, за це дуже похвалила, наліпила медаль і великий орден. І так, я це зробила. У мене ще є декілька таких довгобудів, і я сподіваюся, що в двадцять шостому році я вам в підсумках покажу, що я молодець. Так, далі що я вам хочу показати, це моя любов-прелюбов. Хто мене дивиться, знають, як я обожнюю Mill Hill. І це була моя перша роботка з маленькими, маленькими наборчиками Mill Hill. Отакими от довго думала, як вишивати на папері, який був вкладений в наборі, на канві, або на пластиковій, або на е, рівномірці. І все ж таки я вибрала рівномірку. І я не пожалкувала, дуже гарно вишивалася, дуже мені сподобалось. Дуже яскраві, гарні гарбузики, яскраві кольори. Ну, просто все дуже-дуже-дуже класно і гарно. І оця жабка дуже така просто неймовірно класнюча. І я <laughs> дуже довго не могла зрозуміти, що воно таке. Мені здавалося, що це така птичка. Я дивилася е, якось е, не з того ракурсу. Син підказав, що мама, це жаба, ти що, не бачиш? Не бачила. Зараз побачила, дуже мені подобається. Так.
Покажу ось таку роботу. Це лелеки від Марії Юркевич. Дуже вони мені сподобалися і вишивці, і як, ну, взагалі <laughs> все сподобалось. Я їх тільки побачила в магазині, одразу заказала і не пожалкувала. Вони дуже гарні. Ти подивіться на це пір'ячко, воно неймовірно. Оцей фон просто шикарний. Ці лелеки як живі. Ну, тут все гарно, нічого не можу сказати. Все сподобалось. І комплектація, і як оформлений сам набор, і ну, просто немає слів, дуже гарно. Наступні роботи, щоб гарно виглядали, вам буду показувати в своїх п'яльцях. Може, трошки криво зап'ялюю, але так. Це мій улюблений Мілхіл. Цю, цей набір, коли я побачила, я просто не могла встояти. Я одразу його заказала. Він був в наявності тоді, потім він зник з продажів і потім появився. А тут ще керамічний такий гудзик. Це сонечко дуже гарне. Дуже гарний вишивці, дуже гарно виглядає на стінці. У мене один час він висів. Дуже гарно виблискують, ну вам не передається, наскільки він гарний. Він більш яскравий в житті, ніж, ніж вам передається. Дуже мені сподобався. Я отримала цілу купу задоволення. Це щось неймовірне. Так, наступний, е, наступна робота, яку я вийшла, це ж, це теж соняхи. Так, на чому я зупинилася? Так, це неймовірно гарна робота, тут дуже багато бісеру, вона просто неймовірно виблискує. І її один час не було в продажі. А мені так хотілося її вишивати, я вже знайшла схему, вже почала підбирати бісер Mill Hill, ниточки ді ем сі, але, на щастя, вона з'явилася в продажу. Вірні, він, це набор, з'явився в продажу, і я одразу купила. І <laughs> в наступному заказі не подивилася, в наступному заказі не подивилася. Мені так хотілося цей набор, що заказала його ще раз. У мене було два набори, але один я подарувала дівчинці.
Е, дуже, дуже гарний, дуже яскравий. Я просто в захваті від того, як гарно все получилося, який результат я отримала. Ну, дуже-дуже гарно, дівчата, ну, просто дуже гарний. А, тут ще повинна бути бабка, але я її не пришивала, вона мені не сподобалась. Так, оце дуже-дуже гарний набор. Я вам буду казати дуже багато, дуже. А, тому що ті набори, що я вишивала Mill Hill, вони просто неймовірні, вони просто, ну, best of the best. Теж дуже довго не було в наявності цього набору. Я його бачила, шукала собі схему, так і не знайшла. Але він появився в рукодільному сундучку. І я одразу-одразу замовила, як тільки він з'явився. Тут уже пластикова така квіточка, але вона сюди підійшла, мені здається, дуже гарно. Тому я її пришила. Дуже гарний, така блискуча ця, блискучий цей метелик. Ну просто, мені навіть бек тут не напрягав, він такий прям, ну просто, це супер. Дівчата, якщо побачите цю, цей набор, цей метелик, ну, не вагайтеся, дуже гарний. Просто, просто дуже гарний. Так. Ще один мій набор, але він оформлений в рамочці. Це в мене така сезонна рамка. Я витягаю якісь роботи, вставляю нові, коли мені надоїсть одне те ж саме. Хотіла собі ще якусь рамку заказати, але щось я собі нічого не, не знаходжу, те, що мені сподобалось. Це водяна помпа, водяний насос. Вишивала, тому що це така ностальгія у мене. Це у батьків батьківська дача, і в них був отакий самий насос. Ми з братом в дитинстві качали воду для того, щоб поливати город. І у них на дачі майже так само все було. Так, дуже багато бісера, дуже гарні квіточки. Цей сонях, в принципі, норм сюди підійшов.
Гарні пташки, все гарне. Дуже мені сподобалось вишивати цей набір, але я розумію, може <laughs> не всім зайде. Це таке, це просто було моє-моє, і тому я вишила. Не буду на підвіконня ставити, щоб не розбити. Так. Вишивала ось такого коника на Великодень з крашаночками, з крашанками. Дуже мені сподобалося. Це фрузелок. У мене лежить ще такий коник з гарбузиками. Планувала вишити в цьому році, не знаю, чи не вишила. В цьому, <laughs> в дві тисячі двадцять п'ятому. Сподіваюсь, в двадцять шостому вишью обов'язково. Так, отака гарна річ. Не приклеїла ззаду фетр, але вже знайшла і скоро наклею. Сьогодні, мабуть. У мене і так сьогодні дуже показую вам свої пальці, руки, тому що всі в клею клеїла сьогодні і всі в синій пасті, <laughs> як первоклашка. Так, таке гарне. Всі дуже дивувалися, що таке гарне у мене стоїть на столі рядом з пасочками і крашаночками. Отака гарнюня. Так. Ось такі силянки. Ось такі силянки я зробила. Це залишила для себе. Ось такі дуже гарні надягала. І навіть давала дівчатам на прокат, <laughs> скажімо так, надягати на урочисті заходи. Покажу вам ще силянки, які я зробила, але ті силянки були, скажімо так, зроблені в подарунок, але з умовою, що ну, там суму ми обговорювали, ця сума піде на допомогу З С У. Я вам покажу ті силянки. Не так зробила багато, як би мені хотілося, але що маємо, те маємо.
Так, мабуть, я вам все показала. На цьому все. Я, звісно, хотіла би в цьому році, ну, в двадцять п'ятому році, зробити набагато більше і показати вам набагато більше, але дуже багато процесів у мене майже закінчені, в них теж було вкладено. Дуже багато процесів було майже закінчено, в них вкладено дуже багато було сил і часу, але я вам не показую, тому що це не фініші. Ми вам, ми з вами говоримо тільки про закінчені роботи, які сто відсотків фініші в цьому році, ну, в двадцять п'ятому році. В наступному році, в двадцять шостому році, я вам буду показувати те, що я вже, я сподіваюся, закінчила. Там залишилось, ну, дуже потрошку. Майже готові є деякі роботи, вони дуже гарні. Всім бажаю мирних днів і ночей, всіх обіймаю, всіх люблю, всім па-па.